Старі і ржаві та зношені. У Хмельницькому розпочали модернізацію каналізаційно-насосних систем. Ремонтні роботи запланували одразу на трьох об'єктах. Це К Н С номер два, сім та дванадцять. Вони на сьогодні у найбільш критичному стані, адже були збудовані майже півсотні років тому. На двох оновлення вже стартувало.
В модернізацію входить заміна насосів, заміна засувок, ремонтні роботи по витяжних системах і десь ремонтно-будівельні, якщо вони в тому потрібні.
Кошти на ремонтні роботи міські владці взяли у кредит. Традиційно за підтримкою звернулися до Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко». Цього разу вдалося отримати тридцять мільйонів гривень під шість відсотків річних. За ці кошти закуплять обладнання європейського зразка.
Обладнання використовується виключно європейських фірм, європейських брендових фірм. Вони абсолютно максимально енергоефективні. Окрім того, мають функцію водонепроникності повної і не бояться затоплень.
Заміна насосів дозволить заощаджувати практично тридцять відсотків електроенергії. Це понад шістсот тисяч гривень на рік.
Основне тут – це забезпечення екологічної безпеки, тому що дане обладнання, яке вже працює на цих станціях вже близько сорока, то й п'ятдесяти років, воно вже морально застаріле і часті ремонти, постійні ремонти, постійно люди знаходяться, щось ремонтують, щось міняють, щось точать.
Завершити модернізацію трьох каналізаційно-насосних станцій планують до кінця дві тисячі двадцять першого року. Олена Коваленко, Володимир Бобінський. Новини Перший Подільський.